Судачок, дивіться, який хороший. Кілушка. Опа. Вітаю вас, друзі! Дивитесь канал Франківський Спінінгіст. І сьогодні знову у нас вечірня риболовля. Сьогодні стараємося ловити судака. Не знаю, чи поталанить, чекаю Олега. І буду розкладатися. Сьогодні в мене в планах воблерки, силікон. Ну, в принципі, як завжди. Зараз розкладу вудилище, про вудилище розповім вже в моменті, коли буду розкладати. Друзяки, дивіться, у нас зараз яка ситуація? У нас половину озера в кризі. Зараз знову відлига. Зараз я вам покажу відлига і є відкриті участки. Тому будемо кидати і пробувати ловити рибку. Ой, друзі, давно вже я не був на риболовлі. От, були свої обставини, тому, друзяки, хотів би всім подякувати, хто підтримує канал Франківський Спінінгіст своїм донатиком, лайкосиком, підписочкою і коментарем. Дуже вам дякую, друзі. Заради вас цей канал, в принципі, і працює, друзі. Не було б вас, не було б нічого. Погнали рибалити, розкладатися, все покажу, все будете бачити. Дивіться, друзяки, та частина крига, там також крига, там не бачу, ніби немає, під берегом тут немає криги. Тому ми зараз попробуємо, розпочнемо тут і будемо рухатися в ті місця, де немає криги. Сьогодні +1, вчора падав цілий день дощ і йшов, тому отака ситуація. Люди гуляють, відпочивають після робочих днів, а вон вже йде і Олег. Так, друзі, розкладаємо вудилище, дуже воно мені зайшло. Це GoldenCatch Vertais до 12 грам, 762 LT. Це лайтик, це не ультралайт, це вже лайт. Але я цього року його заюзав, звичайно. І цього, і того, 24-го. З рук не випускаю. Дуже гарний, дуже легенький. Важить там щось до 100 грам. І чутливий, до речі. З якогось там карбону 30-40 Т, я не знаю, коротше. Але, в принципі, мені дуже подобається. Друзяки, на рахунок спінінга, чому мені подобається, адже я починав взагалі рибалити спінінгом на такі дриняки. Один з них був Ріобі. Ну, в принципі, непоганий. Це було те, що саме круте було, це оцей от якраз спінінг Ryobi Red Coral.
А перед тим то було взагалі якісь скло пластику радянські. Тому мені всі спінінги, до речі, тепер нормальні. Нормальні, чутливі, можна призвичаїтися. Ну, але, друзі, Vertais – це те, що мені лягло в руку. Оце от якраз 762 моделька лягла мені в руку і дуже-дуже мені подобається. Так, мені хтось вже дзвонить, зараз подивлюся. Олег. <laughs> Алло. Ну, я біля лавочок далі. Тут біля берега немає. Так що рухайся сюди. Так, друзяки, катушка у мене мощніша. Це 3000-й Exsence MHG. Це катушечка 19-го року, мені здається, Shimano. Американський Twin Power. Twin Power американського ринку. Але замовив я собі в Японії. Тому і тепер і українського ринку це катушка. 0,8 шнур у мене тут намотаний. Там кусочок. Десь метрів, напевно, 70 в мене є того шнура там на шпулі. Доловлюю його. Треба буде на новий сезон на Дністер щось міняти і щось новеньке брати. Можливо, ви щось порадите бюджетне. Гарне, як кажуть, як мені казали, такого не буває, але може щось порадити гарне і недороге. Яким шнуром користуєтесь, напишіть, будь ласка, щоб я щось зорієнтувався, тому що я завжди користувався шнурами UGK, але вони зараз нереально дорогі, друзі, нереально. Це просто 2000 гривень за шнур. Це просто я це зараз не тягну. Що, друзі, поставлю застібку GoldenCatch. Дивіться, 1.0. Це на розрив до 12 кг воно йде. Така якраз середня. В принципі, має підійти. Бачите, помінялося колір упаковки. Колись були зелені, тепер отакі. А, і флюр у мене отакий. Дивіться. GoldenCatch Guard 0,25 0,257, уявляєте? 4,2 на розрив. Так, зробимо чик-чик. Завжди лишайте трошки, бачите, не під самий край відрізайте, трошки залишайте, тому що буває таке, що вузол любить дотягуватись. Тому лишайте такий невеличкий, бачите, кінчик. Так, взяв я з собою, дивіться, воблерочки.
У мене тут Orbit Slider, недавно знімав огляд. Бачите, китайський взяв воблерок. Замінив, до речі, гачки ті великі дебелі на менші, такі як в оригінала, і залишив більші. Попробую, як який буде працювати. Strike Pro Inquisitor 80, Rich, ой, точніше Orbit 80, Daiwa Shiner, Daiwa Shiner менший, і для глибини трошки. Взяв, бачите, всі китайчики, щоб потвічити тут. OSP Дурга, Усамі, ще один. Це Градігац, Пантон 21 Градігац, а це Усамі, я вам скажу, Нішин. Дайва Клач і Річ 70-й Ефочка діповий. Все ніби. Погнали, щось поставимо, будемо рибалити.
На рибалку їхати.
Дивіться, друзяки, хто прийшов.
Маєш ти. Не знімай мене.
Олег.
Закрийте камеру.
<laughs> Олег, он Славік, то також рибалить.
<laughs>
Так що в нас сьогодні весела риболовна компанія, друзяки. Що ти сьогодні взяв? Який спінінг?
Я цей ту зану.
Зану взяв? Не брав ти цей?
Так. Ні. Та я зараз тим мультом, я щось не впевнений, що в мене щось вийде.
Давно не кидав мультом.
Ні, так то ще в мене там шнур грубий намотаний.
Підписникам би той Драгон показали класний, блін, спінінг.
Ні, мені дуже сподобався.
Ну, китайський.
Вообще, я сам повівся, типу, на чувака десь на Ютубі, коротше, і хотів собі щось таке взяти.
То ти повівся не на просто чувака, а на ухуївшого Дмитра. <laughs> І це не мати, він просто любить уху.
Ні, він класно це, і класно показав то все.
<laughs> Ну.
І, ну, всякі фаворити я ніколи в житті купляти більше не буду. Один раз купив колись.
А що ти з фаворита? Не любиш фаворит?
У мене на першій рибалці лежить новий спінінг. Я його купив зимою. Рецептор до 12 грам.
Угу.
Перша рибалка, я думаю, брати його, не брати, в нього кільця тонкі, на зимову риболовлю.
Угу.
Все-таки вирішив перевірити. Ну, щоб не відкладати десь до літа, до весни.
Ну, хотілося потестити палку.
Так. І, значить, на каналі приходжу, зразу паркую судака десь такого за 2 кілограми на нього.
Ну. Ага.
Зразу же.
Ну, заряджений на фарт фаворит був.
Я все, я вже думаю, блін, вудка відпрацьовує, все чітко. І потім просто на проводці в мене ламається оцей от десь отут ранінг, коротше. На проводці.
<laughs>
Не було морозу такого тоді, нічого, знаєш, щоб там кольця замерзали, ще щось. Просто от на звичайній проводці в мене він так і буквою Г став. <laughs>
<laughs>
Ну, мені його, правда, поміняли, але я після того його зразу вже продав і більше з цією конторою не зв'язувався.
Понятно.
Наслухався за Skyline, як вони на закидах складувались в колег, так що, ну, це.
В Олега Сая Skyline, коротше, зламався від того, що він просто в каналі кільця прогрівав.
Та.
Склався.
Причому все життя так робимо.
Ну, а сказали, що не можна, перепад температури.
Не можна. Перепад температури, бля.
А в мене, друзяки, коротше, фаворит ексклюзив поламався на 5 частин на закиді. <laughs> Коротше, я роблю закид, коротше, і тримаю просто в руці ручку, а все решта полетіло в воду. Коротше, продав я тільки від нього кільця. Так що, друзяки.
Торзаті вони чи ні?
Ну вони були не в торзаті, вони були.
А тоді ще не було торза.
Та, вони були в титані. За $100. То було тоді 800 гривень, до речі.
Ну скільки за вудку ти віддав?
За ту вудку я віддав просто космос. Десь 1600 гривень. Це було 200 доларів, поняв?
Та ти з Сенкроя міг взяти собі колись.
Ну, коротше таке.
За ті гроші.
Рибалим. Давай розкладайся, ловим рибу.
Та давай, давай.
Реально чув, як він, знаєш, вилітає, типа, і це, і гатить. Гатить, як град капусту.
Може, ти щось поставити таке, типу, червону кульку?
І такий гімнюх. Довжина воблера. Чекай, зараз тебе відпустимо, зайчику. Давай за нижній тройник зафігарив. Пацан, ти фігарив по центру чи ні?
Ну, за нижній мається на увазі цей.
Тройничок. Чекайте, зараз вам покажу. Друзячки. Воблер і судачка. Бачите? Дивись, ліжонька.
Це я бачу, я ж, ну, не типа.
Такий, типу, цей.
Пацан.
Ні, може, ти не зауважив.
Ну ж.
Кілушничок. І вони тикають воблер, от реально, і цей. І один от за цей. Зачепився. Ходоренко. Вітаю, друзі. Другий день. Сьогодні я без компанії, без Олега, без Славіка. Сьогодні на 2 годинки, на півтори сам. Просто вискочив покидати на вечір. Як то кажуть, надолужити вчорашній день. Друзяки, зараз я налаштую ліхтарик. GoldenCatch Vertais 762 до 12 грам. Так, і катушка. Вже третю рибалку беру з собою Shimano Exsence 3000.
З 0,8 шнуром. Чому з 0,8? Тому що передостанній раз, ні, там чи коли трошки раніше, десь тижня два назад, відстрілив воблер і відстрілився шнур, іншого шнура в мене немає, тому 0,8. Поки грошей небагато. Куплю вже, може, шнур трошки пізніше. Поки що не зараз, а половлю 0,8. Флюрокарбон GoldenCatch 0,25. Застібка також GoldenCatch
Навіть ще на лижі не встала, ногу вже поламала.
до 12 кг. Нульовочка. Ой, мало флюра лишилося. Щось. Але в принципі вистачить. Так, в'яжемося і рибалимо. Часу обмаль. Ну що, друзяки, покидав я годинку, покидав силікончиком, покидав воблером. І ноль. Ноль. <laughs> Як завжди. <laughs> В принципі. Ну, але ще є годинка часу, півтори. Годинка, напевно. Та думаю, може ще щось буде. Потепліло знову, гарно. Погодка класна. Можна ходити. Штіль такий просто капець. Дивіться, зараз покажу. Може тому і не клює, що штіль. <laughs> Хто знає. А ну скажіть, напишіть в коментарях, друзяки. У вас як краще клює штиль, коли немає вітру, чи коли маленький вітрець, чи коли просто ураган? Розкажіть. Опа. Чайочок, друзячки. А ну. Капець, який він гарячий. Блін. Тримає термосочок гарно. Це, що я, до речі, запарював з відкритим термосом і десь годину стояв. Попік собі губи. Треба відкритий так поставити, щоб остив. Ну що він таке задає? Хороший. Судачок, дивіться, який хороший. Кілушка.
Опа. О, дивіться, який. Гарний. <laughs> Сів на два цих тріничка. Зараз його поміряємо. Так, і зараз довжина. І це 40. От зараз навіть 43. 43 сантиметра. Але кістки довгі і худий. Так, вага розрядилася, показує мені. Може, і неправильно показувати, до речі. І вага 960, бачите, 960 грам. Нормальний залік. Це я розумію, не ті малі. Ну що, друзяки, така видалась риболовля. Поставте лайкос, підпишіться на канал. Ви дивились канал Франківський Спінінгіст. Всім па-па. Погнали. Ех, риболовля така нелегка, друзяки.